Козаки завжди вели мобільне життя. Їжу готували серед степу, на багатті. Вони були невибагливі до їжі. Про них часто говорили. Запорожці, мов ті діти. Дай багато, все з'їдять, дай мало, будуть задоволені. Однією з найдавніших страв, яку готували козаки, був куліш. Ця страва зварена з пшеняної крупи. Готував страву кашовар. Це був не тільки кухар, а справжній козак-характерник, знавець трав і костоправ, мистецький воїн і оповідник, людина, яка злагодить будь-яку справу, поважна особа в громаді, з яким радилися і ніхто ніколи не сварився. Кашоваре, а ну поділіться рецептом.
Все ви чули, все ви чули, а наука в нас одна. Лиш тоді рецепт скажу я, як станцюєш гопака. Молодець, козаче, і мотай собі на вус.
Киплять свинячі весело реберця, промита мірка доброго пшона, а поряд сковорідка розігріта, на ній шкварчить з прослойками сальце. Кидаю цибулинку, три картоплинки, і все це йде до казанка. І сіль, дивіться, не забудьте до куліша додати, то доведеться кулішику без солі по степу гуляти.
Дякуємо кошевару за твою науку. Збережемо рецептуру для своїх онуків.
Куліш, як казка, і похвалить не гріх.
У мисці на столі куліш парує, доносячи до ніздрів дух пахкий. От добрий куліш, ох і добрий. П'ять.